Звідси ми підтягуємо ліву ножку до себе, переходимо на неї і з правої робимо зігзаг назад. Крок діагонально, перейшли вперед, kick і назад. Крок, перейшли вперед, kick. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Там далі в нас будуть дуже такі швидкі ритми. Ми будемо опускатися вниз і хлопати наверх. Хоп, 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 хоп. Да, тут неважливо, скільки разів, скільки ви чуєте. І потім праву ножку через верх забрали. Да, як наче хоп, через носочок. Да, і все. Давайте ще раз. Зараз ви почуєте по музиці, як це буде. Крок, крок в сторону. Підтягнули швидко. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Хлоп, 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 хлоп. Оп. Угу. Ну, ви знаєте, да, як це буде швидко? До, до речі, якщо не виходить швидко, ми ж тут два рази робимо. Можете, хто хоче, зробити один. Раз, і два, і три, і чотири. І одразу ось це. В кого виходить, робимо два рази. Перший і другий.